Всім привіт! Мене звати Дар'яна, і це What's in my bag, як учениці SvitloSchool. Так, ми починаємо ми з святий святих. Він бачив мене в кожному стані. Це те, що з'єднує мене з моєю школою. Дякую йому. Ну, звичайно ж, ви знаєте, що може трапитися, якщо ти вдома не один.
Дар'яна, помий посуд.
Нарешті, моя уніформа, тире моя піжама, тире мій домашній костюм, тире те, в чому мене бачив і вчитель psychology, і вчитель е, politics, і вчитель American Studies. Every вчитель have seen me in these pajamas. Ну і нарешті найулюбленіше в моїй сумці це a cup of tea. Because ми про комфорт, а комфорт це cup of tea. Обожнюю cup of tea. Follow us and we'll see you soon. Bye bye!